Житомирський студент показав своє бачення роботи засобів масової інформації. Другокурсник створив виставку «Ми карикатури». Ідея створити таку лінію малюнків зародилась давно, каже молодий художник. Карикатури здебільшого зароджувались в лекційних зошитах.
Все почалося з того, що я малював на конспектах, зошитах. Ну і воно так за, за один семестр, другий, третій, і воно зібралося, і прийшов момент, що потрібно опублікувати вже. Буває іноді такі сірі трудові будні журналіста, видавця, редактора, тому я вирішив їх так трошки оживити.
Це вже не перша персональна виставка Віталія. Малює переважно в техніці багатошарової класичної акварелі. Дані роботи виконані звичайною чорною гелевою ручкою. Студентам подобається. Дехто побачив карикатури, схожі на викладачів в університеті.
М, Дуже чудово намальовані е, зображення, я прочитала, звичайно, написи. Багато цікавих таких композицій, де, звичайно, змальовуються люди, яких можна взагалі в житті пізнати.
В картинах е, елементи журналістики, то можна побачити, е, що висміюється, а що є позитивного і негативного, і як потрібно, ну, відноситися до всього, що зараз відноситься до інформації, до ЗМІ. Можливо, в деяких карикатурах впізнаєш викладачів, які, ну, себе так поводять, або, можливо, там е, спілкуються з студентами в жартівливому якомусь такому тоні, або ще якось.
Чимало робіт молодого житомирського художника уже прикрашають персональні колекції в Україні, Росії та С Ш А.